Доброго дня! Тож сьогодні пройдемося трохи по напоям в кавомашині Мелітта Баріста, як їх налаштувати, декілька лайфхаків. Ну, цікава інформація. Тож вперед. Давайте так. Якщо в якомусь бункері немає зерен, то напой, який налаштований на цей бункер, він не світиться. То, допустимо, у нас пусті два бункера, не світяться всі чотири напої. Ці чотири напої, до речі, програмуються. Давайте засипемо і подивимося. Так, все. Тут для себе ми з'ясували, що на лівий бункер, куди ми засипали каву, налаштований еспресо, капучино і латте. Це такі умовні назви. Але, допустимо, ці невеличка чашечка, велика чашечка, тришарове молоко і просто кава з молоком. Отак можна назвати ці. Як їх змінити? По-перше, затискаємо і тримаємо палець на кнопочці меню ОК, знаходимо клавіші вибору. От. І тут наші по порядку йдуть всі клавіші. Перше еспресо. Давайте зайдемо. От, якщо ми хочемо не просто еспресо, а якийсь цікавий напій, то натискаємо рецепти і, перемикаючи стрілочками вверх-вниз, бачимо, які напої нам пропонує машинка. Подвійне еспресо, лунго, подвійний ристретто. Хочеться додати, що візуально напої вони відносяться до кожного символу. То, допустим, капучино ви не зможете налаштувати на еспресо, так само, як еспресо на капучино. От. Це інженери залишили без уваги, щоб люди не плутались. Це вірно. Давайте еспресо, хай в нас і буде еспресо. Що ми можемо змінити? Сорт. Це якраз лівий правий бункер, одиничка лівий, двійка правий. Міцність каві — це зрозуміло, це оця полосочка від 1 до 5. Тут вони називаються словами. Тут дуже м'яка одне зерно, м'яка 2, нормальна 3, міцна 4 і дуже міцна це 5. І за рахунок фірмової кавомолки ми кожного разу отримуємо свіже зерно. То в бункері в нас знаходиться вертикальна перегородка, яка опускається, захватує необхідну кількість зерна, і ми п'ємо свіжу каву. Це одна з особливостей Баріста ТС. Аромат кави — це аналог предзмачування. Предзмачення — це взагалі як? На рожкових каварках це подача води з невеликим тиском до приготування кави в вже намелену каву. Тобто кава ще не вариться, але трохи водички подала, вона починає повільно варитися. Тут теж таке є. Якщо вам треба таку функцію, вибирайте Intense. Температура, що у нас? Три положення: низька, нормальна, висока. Загалом Наскільки я розумію, це перемикається десь 2 градуси плюс-мінус. Тобто від, допустим, хай у нас буде 74, 70, нормально 76 і 72. Температура міряється на виході з носиків кави, бо вся система кавомашини, вона досить велика водяна, і поки вода дійде до заварного блоку, проварить нашу каву, вона, звичайно, охолоджується. То, в принципі, або тримайте максимально, або залиште нормально. Об'єм. Єдине, що об'єм я б ставив 55. Ну, мені здається, це вірно. Так, ну еспресо налаштували, давайте його і спробуємо приготувати. От ви чуєте? А кавомолка вже пуста, то значить все добре, все вірно. То порцію кави, яку захватила кавомашина, вона тут же нам і помолола. Давайте трохи ближче подивимося. Пішла подача. О, якщо у вас подається тонкими струйками і повільно, це значить все вірно, все добре налаштовано, наша кава гарно проварюється. Ну і пінка, звичайно, якщо вона пінка крема є і вона досить висока, це значить, що так, кава виварюється добре. Так. Ну, еспресо в нас є і налаштовано. Давайте, наступний наш напій буде лате. Для лате нам потрібна якась ємність з молоком. В моєму випадку це буде просто чашечка. Я вам це теж рекомендую, тому що чашечку завжди можна помити, і ніяке застаріле молоко вам не зможе зробити смак вашої кави неприємним. Так, давайте тепер налаштуємо лате кнопочку. Те ж саме, затискаємо меню ОК, знаходимо клавіші вибору і знаходимо лате макіато. Теж рецепти, що в нас є? Лате макіато – це наше класичне лате. Взагалі, в переводі з італійської просто лате – це молоко, а лате макіато це наче або спінене молоко, або щось таке. Ну, мені здається, я десь близьок до загальної ідеї. Екстра. Екстра буде збільшений об'єм, можливо, міцність. І потрійна. Або екстра – це подвійне, допустимо, лате.
Давайте подивимося, що нам екстра пропонує. Давайте я увімкну. Кількість пінки 120 мл. Сорт ліва. Лівий бункер, міцність кави четвертий, гарно. Аромат кави стандарт. Ну, для лати можна з міцністю не перебирати, залишити так. І кількість кави можна трохи менше зробити. Да, я думаю, що екстра це якраз дві порції лате одне за інше. Ну, давайте спробуємо, в принципі. І молока трохи більше налью. От, все, це ми налаштували. Так, зерна нам вистачить на дві порції. Давайте готуємо поки одну чашечку, поки буду готуватись, я принесу ще одну. Так, вперед, лате, дивимося. Навіть я встиг. О, буде цікаво. Мелітта Баріста тому і має таку назву, що може готувати 21 напій в версії Barista TS Smart, які отак програмуються. І як чуєте, ця версія оновлена, то тут навіть молоко подається отакими всплесками. Це дозволяє певне молоко отримати більш цікаву піну, або більш дисперсну, таку приємну для пиття, або більш високу. Це в залежності від задумки інженерів. Але 100% це, якщо ця функція введена в кавоварку, вона молочні напої покращує. До речі, дивіться, зліва вверху з'явилась напис «Екстра кава». Це якраз то, що ми налаштували. Так, пішло готування кави. Взагалі буде досить цікаво. Тобто, якщо б ми готували, допустим, одне лате, а потім ще одне, це одна функція. А ми готуємо, от бачите, дві порції по половинки лати в кожну половинку нашого напою.
Також перед кожним приготуванням можна змінити бункер. Якщо у вас зерно у двох бункерах, наприклад, в одному у вас 100% арабіка з явною кислинкою, а в іншому з темного обсмаження якась кава з якоюсь кількістю робусти, ви завжди можете перед приготуванням перемкнути на інший бункер і побачити, як це змінить смак кави. Ага, дивіться, як цікаво. Це, по суті, ну, цей напій екстра, це значить, що нам готувала б не дві чашки однакові каві, а лате, до якого додало порцію еспресо. Отак це розуміти. Цікаво. Ну от бачите, як ми можемо з'ясувати, які цікаві рецепти приховує ця кавомашинка. Так, ну і після кожного готування вона нам питає, чи готові ви промити. Натисніть ОК. Звичайно, я б рекомендував підставляти якусь чорнову чашечку, трубочку в піддона і, звичайно, натискаємо ОК. Це важливо, після кожного готування молока краще промити. Так, це ми подивились. Давайте ще подивимося функцію мої рецепти. Це коли декілька людей користуються кавомашиною і кожен може під себе налаштувати напій. Є. Так. Знову ж таки меню. Це наша клавіша, яка керує всією кавоваркою. Так, що ми бачимо? Моя кава. Оце наш пункт налаштування. Так, тут у нас декілька пунктів. Давайте дивитися, 10. На 10 людей ви можете зробити індивідуальні оці 4 напої. Ну, 4, навіть 6. Бо пінене молоко і гарячу воду теж можна. Давайте Елла кафе хай буде. Змінити назву. Ну, це логічно, можна замінити. Ввімкнути, вимкнути. Логічно. Еспресо. Рецепти і змінимо на. Давайте подвійне еспресо зробимо, чому б ні. Сорт, ну, той самий, міцність кави четверта, аромат інтенс і кількість кави. О, це забагато. 50. Подвійне еспресо. А воно ж буде робитись по черзі, певні. Так, давайте не будемо видумувати. Залишимо 80, як і було. І подивимося, чи то 80 плюс 80, чи всього 80. Так. Ну і спробуємо готувати. Зараз я додам зерна в нашу кавомолочку, щоб нам вистачило на дві порції.
Так. Беремо чисту чашечку. І вперед обираємо мої рецепти. Ага, от бачите, один раз натискаємо і по кругу воно перемикається. З'явилась наша Елла кафе і натискаємо еспресо. І пише подвійне еспресо. Це якраз те, що налаштовано на цю клавішу. Так, пішло готування. А якщо наша кава буде готуватися по 40 мл, ми це з'ясуємо. Тоді полосочка дійде до половини і зупиниться. Якщо ж вона вся буде доходити до кінця, то ми отримуємо на виході 160 мл. Або наразі пише 85, це 170 було. Ну, дивимося, як працює ця функція подвійне еспресо. Ні, все вірно. Там об'єм виставляється усього. Єдине, що надзвичайно не робити, як я, і не забувати додавати води в вашу кавомашинку. А якщо якийсь збой, з'являється така надпись «Завершити приготування» або припинити. Припинити це відбій, завершити це продовжити. Ви завжди можете натиснути ОК, і ваше готування продовжиться. Це якщо водичка закінчилась, зерна закінчилась, таке достатньо часто буває на цих кавових апаратах. І пішло готування. І ми наразі отримуємо наш подвійний еспресо. Міцний, насичений, приємний на смак, як і повинно бути від такого гарного кавового апарату. Є. Тож отак, в принципі, досить легко ви можете собі налаштувати напой будь-який, який ви побажаєте, і зробити собі індивідуальний напій на цій машинці. Бо Мелітта Баріста якраз для справжніх поціновувачів кави, які люблять експерименти і налаштовують під себе свою класну каварочку. Дякую за увагу, до побачення.